Вітаю вас! Вам послання від вашого роду. Так, про що це? Прийняття себе. Дуже цікаве послання, і для багатьох з нас воно актуальне. Нам треба навчитися приймати себе. А що нам хочуть карти tarot з цього приводу сказати? Яку вам пораду дати потрібно? Так, вищі сили, сили роду вашого. Покажіть, що треба. Так, вам потрібно працювати над прийняттям себе. Себе з усіма позитивними та негативними сторонами. Так, себе зі світлої та темної сторони місяць. Знаєте, що ви унікальний чи унікальна. І в цьому кожного з нас свої якісь плюси. Так, також виходить карта світ або мир, що говорить про те, що ви дуже гармонійна загалом людина. Дуже гармонійна. Вам варто лише, підняти самооцінку, можливо, відчути свою самоцінність, транслювати свою самоцінність Всесвіту. Точніше, свою цінність, так? Ви дуже пильно якось себе розглядаєте, критикуєте, щось не приймаєте в собі. Але не потрібно так ретельно і так критично до себе ставитись. Так, самокритика потрібна, вона й необхідна, але здорова самокритика. Вам потрібно полюбити себе. Карта Сонця – це ще про егоїзм, але в даному випадку тут навпаки його не вистачає, оцього здорового егоїзму, здорового. Те, що ви не приймаєте себе десь в чомусь, тягнеться з минулого. З минулих якихось страждань, болі минулої, страхів, розчарувань. Це все йде з минулого. І чомусь ви вважаєте, що все, що погане з вами відбувалося, саме тільки через вас, через якісь ваші риси. І саме якусь рису чи щось в собі ви не сприймаєте.